Будемо говорити про такі рідкісні явища, напевно, почнемо з того, як коли Європа навіть на своїй території протидіє рашистським, ну якщо не воєнним злочинцям, то принаймні тим, хто сприяє рашистським певним злочинам або, як мінімум, провокаціям. З'явилася інформація, що напередодні Франція заарештувала командування судна «Боракай», що належить до так званого російського тіньового флоту, ходить під нейтральним прапором і допомагає рашистам обходити санкції. Але командування судна підозрюють ще й в тому, що із цього танкера запускали дрони, зокрема на території Данії, що, пам'ятаєте, як і це я звертаюся і до наших глядачів, призводило до певного такого паралізування на кілька годин повітряного сполучення, повітряного руху на території країни. Про інцидент повідомляє видання Reuters. І от, власне, ну, бачимо такий простий приклад, як, наприклад, діє поліція. Поліція бачить правопорушника, вона його затримує, далі все по процедурі. Так само тут представники Франції бачать такого представників міжнародного правопорушника і затримують їх. І от чи можна очікувати, що такі от рішучі дії, можна їх назвати, на прикладі Франції відносно хоча б того ж таки тіньового флоту Росії стануть систематичними з боку інших країн? Чи це більше виключення у морі такої загальної глибокої стурбованості партнерів, які розуміють, що Росія провокує, але здебільшого нічого з тим не роблять?
Насправді це такий безпрецедентна історія, да, я хочу відмітити, тому що, по-перше, ми бачимо, що тут Франція вдалася вже до певних дій щодо одного з кораблів тіньового флоту. А по-друге, тут другий важливий момент. Тут, звісно, не лише про те, що цей тіньовий флот допомагає обходити західні санкції, хоча ми розуміємо, це само по собі впливає, але і той момент, що зараз є, як ми бачимо, дуже велика інформаційна увага і взагалі, я б сказав, велике, давайте так скажемо, занепокоєння урядів низки європейських країн з приводу дронів, потенційно російських, які з'являються постійно над територіями або військових об'єктів на Заході, або біля аеропортів, аеродромів і так далі. Заважають руху, щось пілінгують, потім зникають, далеко не завжди ці дрони потім знаходять, але, власне кажучи, інциденти фіксують. І ось тут є цікавий важливий момент, що це про це, до речі, говорив і президент України, що є висока підозра, що саме з цих танкерів тіньового флоту Росія запускає ці дрони. Ну, тобто, тому що якось же вони мають потрапити умовно в країни Скандинавії, чи, наприклад, в країни Балтії, чи ще віддаленіші країни, ну, які потенційно, принаймні поки що ми не бачимо, що нібито у Росії є дрони, які б могли літати з такою На таку відстань, да? Хоча, знов-таки, не слід забувати, що в Росії є анклав Калінінградська область, і вони звідти потенційно, звісно, теж можуть багато що робити, і, мабуть, роблять, ми здогадуємось про це. Тобто різні там радіоелектронну моменти, впливи на простір. Так ось, і тут є такий своєрідний прецедент, що Франція, по суті, наскільки я розумію, вони вирішили подивитися і перевірити, зрештою, що чи справді потенційно з цих кораблів тіньового флоту можуть запускати ще і ці речі. І от якщо це підтвердиться, я думаю, що ми побачимо тоді зміну політики і інших країн НАТО з приводу цих кораблів тіньового флоту Росії. Тому що тут вже буде не лише спроба нелегального обходу, ну, потенційного, да, ми розуміємо, порушення там західних санкцій, тому що, знов-таки, є міжнародні води, Росія цим користується різними міжнародними договорами, що вони тут мають проходити, що це там не відноситься, наприклад, частина вод, да, до зону економічних інтересів, наприклад, країн Європейського Союзу, які ввели ці санкції. Але якщо тут буде доведено фактор потенційної військової загрози, ну, тобто гібридної загрози, то в такому разі я думаю, що оцей прецедент, який зараз зробила Франція, він стане більш масштабованим. Да? Тому що наразі ми бачимо, що більшість європейських країн поки так, вони займають таку, я б сказав би, обережно прагматичну лінію, давайте так скажемо, про занепокоєння. Ми це теж постійно чули. На жаль, да, нас це точно вже не заспокоює, але от ми бачимо, що низка західних країн, коли виникають оці інциденти з дронами і так далі, вони займаються якби цю політикою занепокоєння, да, і висловлюють занепокоєння і так далі, там звертаються, розслідують нібито. А тут вже є фактор, пов'язаний з певними діями. Ще раз підкреслю, дуже важливо буде, якщо зрештою це буде доведено, я думаю, що до всіх країн НАТО Франція доведе цю інформацію, і потенційно ми тоді побачимо зміну політики, тому що, знов-таки, ми розуміємо, що заяви політичні, які лунають, це заяви, але докази – це докази. Да? От я тут би звернув увагу ще на реакцію, наприклад, польських представників, польського очільника, який сказав, що, ну, якщо польські військові, наприклад, дадуть інформацію, що справді Росія використовує ці кораблі ще от для таких різних цілей, то вони тоді будуть відповідно діяти, грубо кажучи. А тут Франція може, власне, дати доказову базу про подібні інциденти. До речі, в цьому плані є дуже цікавий момент, що, принаймні, от я бачив на днях інформацію, що нібито і Китай вже почав, так, як це не парадоксально, обережніше відноситись до кораблів тіньового флоту Росії. Для якихось із цих кораблів він навіть почав закривати або забороняти вхід. Знов таки, може, це пов'язано з якимись іншими причинами, але не виключно, що в КНР можуть і оцей, скажімо так, гібридний військовий компонент теж тут враховувати.
Пане Олексію, вітаю вас також, дуже рада бачити.
Вітаю вас також.
Дякую, що доєдналися. Ну і, власне, далі також хотіли важливі події обговорити, адже на півночі Норвегії після завершення навчань поблизу кордону із Російською Федерацією не вийшли на зв'язок п'ятеро строковиків. Ну і про це повідомляє норвезький мовник. За даними військових, навчання завершилося 2 жовтня о 7 ранку, ну, однак 10 солдатів не з'явилися у визначеному місці. І згодом того ж дня п'ятьох із них вдалося знайти. Троє самостійно прибули на пункт збору, ще двох вивів рятувальний гелікоптер, ну і всі вони почуваються добре. Але все ж таки інших п'ятьох солдатів досі шукають. І поліція повідомила, що отримувала від них GPS-координати, але під час перевірки на місці військових не знайшли. Хотіла вас запитати, знаєте, чи можуть і тут бути певні стирчати вуха російських провокаторів, або чи могли вони навіть завербувати цих солдат російські спецслужби? Чи це все ж таки така внутрішня проблема, внутрішня надзвичайна подія?
Дивіться, ну ми розуміємо, що нюанси, пов'язані з військовими строковиками і так далі, вони виникають в багатьох країнах, да, тобто і що там хтось кудись не доїхав і так далі, і якщо потрапляють в ЗМІ, це викликає увагу і так далі. А тут але тут би я відмітив дуже важливу річ. По-перше, давайте не забувати, що Норвегія не входить в Європейський Союз, але вона входить в НАТО. А в північній Норвегії, власне, де, наскільки ми розуміємо, відбувалися оці моменти, там знаходиться, це не секрет, це відкрита інформація, достатньо багато військових баз НАТО. І зважаючи на те, що зараз ми бачимо посилену увагу Росії до регіону Балтії, регіону Скандинавії, да, тобто ці всі інциденти з дронами, помітьте, вони постійно виникають досить часто якраз в скандинавських країнах або в районі Балтії, да, тобто в цьому регіоні. Не виключено, що, звісно, Росія і російські спецслужби можуть пробувати щось робити, да, тобто, аби щоб якимось чином додатково вплинути, там, роздмухати якийсь, ну, скажімо так, якусь інформацію після там навчань НАТО і так далі, в тому числі для того, щоб показувати образ НАТО в хаотичному режимі, да, тобто, або намагатися транслювати, що бачите, що в НАТО там відбувається розгордіяж, хаос і так далі. Тобто це не виключено. Тобто, ще раз, таки, зрозуміло, що ми тут будемо очікувати інформації подальшої від, я думаю, що в Норвегії все ж таки у них є спеціальні відомства, які цим речами займаються розслідуваннями, але не виключено, що, звісно, Росія ці речі буде роздмухувати на фоні чого? На фоні історії, яка зараз в цілому, ми бачимо, є навколо НАТО, да? Тобто історії пов'язані з тим, що оці всі інциденти з дронами і так далі, і ми бачимо, як це не парадоксально, якоюсь мірою навіть більшу, різкішу реакцію Європейського Союзу, ніж НАТО на цій історії. Да? Тобто, ну, НАТО якби говорить, от ми далі будемо розробляти, власне кажучи, нову доктрину, Пов'язану з боротьби з цими дронами. Але, от, наскільки я знаю, знов таки розробка нової доктрини, ідентифікація дронів як загрози і так далі, це все може зайняти мінімум не один рік. Тобто я навіть чув цифри до 2029 року. Да, НАТО може змінювати власні протоколи для того, щоб справді тепер вважати або розробити от протокол, як боротися з цією загрозою. Ще підкреслю, до 2029 року це може навіть тривати. І зрозуміло, що ось така історія з, ну, я б сказав би, такою, знаєте, повільністю НАТО, ну, вона, звісно, теж впливає. Знов таки, зараз, ще раз підкреслю, ми бачимо, що велика увага звернена на будь-які подібні інциденти, так, тому ще із оця історія, тобто тут в цілому, знаєте, воно створює такий, ну, я б сказав би, ну, відчуття, що щось справді там може відбуватися, да? Тому і не виключно ця інформація про те, що потенційно, звісно, російські спецслужби можуть пробувати діяти от в цих умовах, яких є. Тим паче, зважаючи на те, що ми бачимо, що ключові і військові бази, і представники НАТО, вони зараз, ну, якби частково знаходяться в посиленому режимі, да, тому що через ці інциденти їм доводиться більш активніше координуватися, більш активніше обмінюватися інформацією і так далі. Але для нас, дивіться, давайте так ширше скажемо, для нас ця історія ще раз говорить, що, власне, тема з НАТО, вона важлива. Ми пам'ятаємо, що, власне кажучи, після 22-го року, так, у нас змінилася громадська думка, тобто з приводу НАТО, тому що якщо до 22-го року, наприклад, Бойко або інші говорили там про нейтральність, тепер всі говорять про НАТО. І тут є нюанс, тому що по факту ми зараз бачимо, ці роки нам показали, останні інциденти, наприклад, з дронами, безпілотниками, що в НАТО не все так швидко і автоматично діє, як нам би хотілося. Да? Тобто, і мені здається, що оця історія, яка і в Норвегії відбулася, і оця історія з дронами, вона нам показує, що НАТО теж потрібно змінюватися. Тобто, якщо вони хочуть вижити в цих умовах, їм потрібно від виключно, знаєте, орієнтації на бюрократичні механізми, які теж важливі, без сумніву, але їм треба міркувати про більш гнучку, швидку вироблення реакції. Знов таки, а те, що Росія буде намагатися провокувати або створювати, роздмухувати ще ну, тобто, знаєте, Росія чим гірше з НАТО, да, тим краще. Ну, ми ж це теж розуміємо, да? Але тут нюанс в тому, що і НАТО теж саме має на ці речі реагувати і не давати, давайте так скажемо, можливості Росії додатково роздмухувати різні потенційні інциденти, які можуть виникати в будь-якій бюрократичній структурі, тому що я як політолог скажу, що, знаєте, система характеризується не тим, що в ній не виникають помилки, а в тим, як вона реагує на помилки, да? І будь-яка система. І якраз від адаптивності системи насправді і залежить її виживання.
Ну і, пане Олексію, є речі, які могли би стримувати Росію від різноманітних дій, якнайперше від воєнних злочинів в Україні. Це, наприклад, далекобійні ракети. І от оця новина, що Україна попросила в американців так звані «Томахок», чи то «Томагавки», як прийнято в народі, вона обговорюється активно в суспільстві, багато блогерів про це говорять. Власне, начебто Україна звернулася і питання обговорюється. Але, по-перше, військові експерти, вони говорять, що дуже мало наземних пускових установок, адже зазвичай такі запускаються з установок морського базування, а українцям для того треба залучати відповідно і американські, ну скажімо так, судна, з яких можна це здійснити.
Есмінці, так?
Але технічний момент – це одне, над ним, напевно, домінує геополітичний або просто політичний. А той, що Трамп не бажає фактично навіть продавати Україні якусь таку зброю, яка б реально впливала на хід подій, бо ми бачимо його бажання з другом Владіміром все ще домовитись, хоч то його наче, ну це як людина, яка, от Трамп і Путін, як людина, одна з яких закохана, а інша не відповідає взаємністю. Та начебто і ображається, ну в мене така аналогія видається, але все одно пробачає все своїй другій половині, говорить, ну знову ти не радуєш мене, але я буду старатися, я доб'юся твоєї уваги.
Знаходить виправдання, постійно знаходить виправдання.
Так, от саме так, ну мені, на мій хлопський розум, саме так Трамп себе веде.
Чому не так?
І, власне, про те, що постачання Томахок Україні малоймовірні, пишуть і світові видання, зокрема Reuters. Вони називають малоймовірними постачання ракет великої дальності типу Томахок Україні, оскільки, цитата, наявні запаси цих ракет призначені для військово-морських сил США та інших цілей, кінець цитати. США начебто можуть розглянути можливість дозволити європейським союзникам придбати іншу зброю великої дальності і поставити її на озброєння України, але Томахок навряд чи будуть серед них. Але тема активна, тема ще гаряча в нашому суспільстві. Чи належите ви до тих людей, хто бодай теоретично, гіпотетично вірить у постачання нам такої зброї? Навіть не просто там, як то кажуть, передати, як за часів Байдена, а продати, як за часів Трампа. Чи радше це марні надії українців на фоні порожніх балачок політиків?
Ну, давайте так скажемо. Тут же ж справа не в тому, що Штати, наприклад, просто готові нам її продати, тому що потенційно я насправді не виключаю, що Трамп може на це піти. Чому? Тому що на публічній площині ми бачимо, що у Трампа справді залишається до цього часу ідея про те, що він дуже хоче продовжити, давайте так скажемо, переговорний процес з Путіним. І, як мені здається, він зараз вважає, от в тому числі його останні різкі заяви, які з приводу Росії почали виникати, що тепер треба спробувати натиснути принаймні на Росію, щоб організувати і зустріч президентів, Потенційно і так далі. Да? Тобто, і схоже, що Трамп вважає, що, знаєте, як то кажуть, він намагається використати кнут і пряник, ну таке враження, що він намагається бити зараз Росію пряником. Як це не парадоксально, не кнутом, а пряником. Да? Ну, так складається, але намагається. Скажімо так, тобто у мене складається таке враження. Тобто він не задоволений справді. Знов таки, і зрозуміло, що він вважає, що і його міжнародне реноме страждає, тому що Трамп нібито й не хоче Нобелівської премії миру, але, як він уже заявив, що Сполучені Штати Америки будуть вважати себе ображеними, якщо Трамп не отримує Нобелівську премію. Тобто ми розуміємо, що він хоче Нобелівську премію, але нібито робить вигляд, що не хоче, публічно принаймні. Так ось, з приводу томагавків, я не виключаю, що ця історія і поява її в ЗМІ, це теж може бути той самий пряник, яким Трамп намагається бити Росію. Тобто вона не просто так з'являється. Тобто, скоріш за все, в оточенні Трампа є декілька груп радників, які Трампу пропонують різні варіанти. Да? Ми знаємо, що є пан Келлог, наприклад, із яким, в принципі, контактує українська влада і обговорювалися певні моменти. Є, умовно, Віткофф, да, який там має іншу позицію. Ми бачимо, як він часто їздить і в Кремлі, там, ми здогадуємось, да, має якісь і бізнес-інтереси і так далі. Ну, тобто, і оці всі різні групи, як мені здається, вони радять Трампу трохи різне. Да? І, власне кажучи, схоже, що одна з цих груп почала радити або говорити, що а якщо принаймні допустити, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні томагавки, може це вплине на Москву, да? Що вони стануть, ну, скажімо так, зрозуміють, що треба йти на якісь компроміси і так далі. Тобто, і я не виключаю, що, можливо, саме в ЗМІ навмисне, знаєте, була зроблена така, ну, інформаційна, скажімо так, натяк про те, що, можливо, Сполучені Штати Америки ці речі можуть зробити. Подивитися, яка буде реакція в подальшому у Росії. А потім вони, виходячи з цього, вони будуть дивитися. Частково ми могли це побачити, цю реакцію вчора, коли Путін виступав на Валдаї, і я звернув увагу, що він, незважаючи на риторику там про бумажного тигра, незадоволення Трампа, він дуже обережно говорив з приводу Сполучених Штатів Америки. От просто зверніть на цей момент увагу. Тобто він міг би, звісно, розгорнути цю всю історію, але він так дуже обережно про це висловився. Тобто складається враження, що Кремль все ще теж думає про збереження, власне кажучи, у цього контакту. І я думаю, що історія з томагавками, можливо, вона теж на це могла вплинути, на таку, я б сказав би, знаєте, таке було враження, що Путін намагався контролювати, слідіть, скажу, використаю російську фразу, слідіть за базаром, давайте так скажемо, да? Слідкувати за тим, що він говорить, да? Щоб Сполучені Штати Америки, ну, власне, побачили цю реакцію своєрідну з боку Росії. Тому я не виключаю, що якщо Штати побачили цю реакцію, не виключено, що от тепер Ми знову бачимо, що в ЗМІ почала з'являтися інформація, що, а можливо, і не нададуть томагавки. Тобто, можливо, Штати отримали для себе певний результат від от появи цієї інформації потенційно з приводу томагавків. Тобто я зараз не кажу про технічний момент, Олександр, про що ви говорили, тому що, ну, я не військовий експерт, складно сказати, чи справді у нас є можливості і так далі. Я не виключаю, що тут може бути інша історія. Якщо, зрештою, Трамп не побачить, що окрім зміни риторики, да, зміни дискурсу, Росія буде готова на якісь інші кроки, я не виключаю, що, можливо, Сполучені Штати Америки дозволять своїм союзникам, Франції, Великій Британії, наприклад, надавати нам іншу зброю, далекобійну зброю, не томагавки, але іншу зброю, от, або продавати її, да? Тому що не секрет, що, знов-таки, якщо Штати справді, ну, от у них є власний арсенал, і вони говорять, що їм там ця зброя потрібна, або вона була створена для спеціальних цілей, але ми ж знаємо, що є ще і союзники Штатів, які довгий час могли отримувати різну далекобійну зброю від Штатів, або де є компоненти цієї далекобійної зброї, ну, тобто Штати приймали участь в їх розробках, і за згоди Сполучених Штатів Америки ці країни потенційно можуть нам почати цю зброю передавати. От в цей сценарій передачі інших далекобійних ракет, тобто не томагавків, а інших далекобійних ракет, я вірю. І мені здається, що це набагато більш ймовірніший варіант, ніж той момент, що Штати нам почнуть передавати прям томагавки. Тим паче, що, знаєте, від просто передачі тут є ж питання ще і кількості цієї передачі. Ну, а скільки вони нам зможуть їх передати? Да? Тобто, якщо, ну, як ми чуємо, говорять в американському військовому відомстві, що у них там є, вони розробляли їх там виключно під конкретні операції, там вони закріплені за різними там підрозділами і так далі. Ну, ми ж розуміємо, ну, дадуть нам 10 цих штук, ну, умовно, і що? Да? Ну, символічно так це зіграє якусь роль. Але ж тут є завжди фактор масштабу, кількості. А от, і наскільки я розумію, от з приводу інших далекобійної зброї, яку нам можуть передати Франція, а Велика Британія, наприклад, тут може бути історія для нас більш зі знаком плюсом. До речі, можливо, це теж і наша теж своєрідна гра, знаєте, нашої влади, тобто зі Сполученими Штатами Америки, що окей, ви тут нам, ну ми, окей, у вас там є якісь там стратегічні запаси цих томагавків, хоча, наскільки я розумію, це трохи застаріла вже зброя, да, вона з 80-х років і так далі. Але окей, добре, ви нам її не даєте, так дайте дозвіл іншим країнам по НАТО, Франції, Великобританії, вони готові нам надати зброю, тільки дайте їм дозвіл.
Пане Олексію, дякуємо вам за вкотре за змістовні коментарі. І знову ж таки, от коли ви говорили, що ці заяви, зокрема від американських політиків, більше як публічна така, ну типу, а ось давайте скажемо в пресі, що ми дамо томахок, тоді, можливо, Путін погодиться. Знову мене штовхає до цієї аналогії про закоханих, коли одна людина закохана, інша ні. І замість того, щоб розійтися, як у морі човни, і там плити своїм шляхом, ця людина думає, а що якщо я в сторіз виставлю, як я в залі займаюся, або виставлю, як я книжку читаю, от точно тоді отой мій обранець зверне на мене увагу, а той обранець у вигляді Путіна абсолютно жодної уваги На Трампа не звертає і поваги до нього, вочевидь, не виявляє, просто не згадує його у промовах.
Саме так.
Тим не менш, дякуємо, що долучилися, пане Олексію. Сподіваємося, як завжди, із кожним нашим гостем, що наступного включення буде більше приводів для позитивного. Ну, а для того, щоб дочекатися наступного включення, обов'язково бережіть себе, мирних вам і спокійних вихідних, що вже є рідкістю для українців. Звісно ж, слава Україні!
Героям слава, слава українському народу. Так само, Олександре, студії бажаю спокійних вихідних нашим глядачам. І я знаю, що ми всі слідкували за подіями в Полтаві, в Полтавському регіоні. Повірте, я теж прокидався вночі, дивився. Так що ми всі в одному човні, так, і важливо нам, звісно, і пройти це. Я думаю, що і це пройде, знаєте, як писалось на обручці, да, у царя Соломона.